Так деруни ви ще точно не готували. Правильні деруни без краплі олії. Це відмінний варіант страви на швидкоруч. Готується швидко, виходить неймовірно смачно, а такий варіант підійде для тих, хто дотримується правильного харчування або для діток. Тож погнали! Гарно натираємо нашу картопельку, обов'язково її промиємо і відіжмемо весь лишній сік. Додаємо яєчка, далі е, сіль і спеції за смаком, до речі, всі пропорції ви знайдете під відео. Далі я обов'язково додаю майоран і сметану для того, щоб наші деруни були більш ніжними. Далі все гарно перемішали, додамо ще трошку муки, ще нарізаної цибульки і ось наш секрет. Випікати їх ми будемо на ось такій вафельниці, без олії взагалі. І ви тільки подивіться, які вони карамельні, гарнесенькі виходять. Тож смачного, готуйте смачно і з любов'ю.